Ви дійшли до того, щоб придбати у нас байк, скажімо так.
Ну, скажімо так, питання в тому, задача була зовсім інакша. Нас хотіло щось тихше, набагато тихше. І коли почав дивитися, шукати, я натрапив на вас і хотів попробувати. Відповідно, мене то, що вперше, на що я звернув увагу, що можна підзаряджати дрони. І це мені сподобалось, і відповідно, ну і на пальне не тратиш, відповідно. І коли вже ви зробили, я його попробував, скажімо так, ті, хто говорять, що дорого вартують, не розуміють, не одне, він мені врятував життя. Бо там, де оці громкі, вони все дивляться і чують. Ну і плюс до того можна підігріти собі чай. Бувало і таке використовував.
Так, ми так використовували, так?
Да. Ну, а це ж воєнні, це ж як діти малі. Вони все будуть пробувати все по максимуму.
<laughs> Все, що можна з нього вижати, так?
Да, це всі соки, як має бути.
Це ще був 22-й рік, наскільки я пам'ятаю, так?
Да, 22-й. Я його застосовував в наступі в Херсоні. У такому плані. <clears throat> Ну, він себе добре проявив. Він вездеход всюди, по болоті, по воді. Ну, хороший. Реально хороший.
А до цього, ну, до того, як нас придбали, то мотоцикли не розглядали. На мотоциклах вони... Чи були там якісь хлопці, що їздили на мотоциклах?
Ну, ні, ну, скажімо так, я собі мріяв мати собі, ну, електроровер, ну, велосипед.
Ага. А сама думка появилася про електровелосипед, тобто ви десь чули, що таке виготовляється, чи ви от нас...
Ну, чесно, не чув, почав шукати, тому що зрозумів, що в мене нема коли часу цим займатися.
Ага.
І, відповідно, у нас завжди принцип тихо прийшов, тихо пішов.
То так і, до речі, появилося і слоган іменно до цієї моделі, слоган появився.
Ну, да. Ну, це про нього, він дуже такий. Бували дуже смішні ситуації, коли ти пролітаєш, а то блокпост навіть не розумів, що це було. <laughs> Ну, в такому, да.
Це класно. Ви там розказували, що вас зупиняли хлопці, так і сфотографувалися, тестували.
Да, зупиняли хлопці, да, фотографували, дуже сподобалось, потужність їм подобалась. Відповідно, два хлопця сідали з амуніцією, він нормально розвивав швидкість. Ну, як в залежності, ну, потрібно розуміти, що це електрика.
І чим більша швидкість, тим менше пробіг. Ну, якщо нормально його з розумом використовувати, на ньому я особисто з вагою до 200 кг проїжджав. Ну, середня швидкість була 50 км, 135. Реально. Це було реально і
То з якою середньою швидкістю десь?
це, ну, це від 30 максимально 70, ну, так, ну, да.
Ага, ну такий динамічно.
Ну, плюс і треба ж
А була така потреба когось підвести там на якийсь невеликий проміжок часу, наприклад, не кажу там поранених витягувати, але
ну, скажімо так, побратими просили там з'їздити, купити в місто. Ну, теж, ну, це якби, скажімо так.
ну, тобто я хочу запитати, чи він тягнув, чи вам цього вистачало його потужності, що він там двох людей, чи якийсь, ну, хоча ви кажете 200 кілограм, він тягнув, то...
Ну, я вам скажу, два таких здорових кабана, ну там 100 кіля точно, повністю амуніція. Тобто, відповідно, там 18 кг бронік, автомат, ззаді ще грузили чемодани, він тягнув.
Мгм. Тож, мабуть, було не дуже зручно, бо там нема де так розміститися, але потреба була.
Ну, і <laughs> ну, не було. Але, як кажуть, ліпше погано їхати, чим добре йти. <laughs>
<laughs>
Та теж, ну, він потужний, досить потужний. Під такі даунхіли він витягував на раз-два.
А, ви казали, що по ріллі, так?
Да, по релі.
По...
Були хлопці, попросили, давай попробуємо. Ну, відповідно, включили на максималках. Ну, <laughs> правда, да, він потягнув там і проїжджав по коліну води. Ну, там би точно би застряв би любий джип, типа наподобі Peugeot Landtrek, там повноприводки, вони б не проїдуть там, де він пройде. Реально, це желізний конь. Да, він дуже, дуже крутий і взагалі, ну, рекомендую.
Круто. Скажіть ще, будь ласка, бо люди не розуміють, для чого він потрібен, де його можна використовувати. І як на вашу думку, де ви використовували і...
Ну, я його використовував проїжджати там, де не пройдуть інші, там, де треба понтони, ну, в залежності того. Там була ситуація, що по коліну води, якщо не більше, я на ньому проїжджав. В мулі, ну, да, та, ну, я ж кажу, ми малі діти, ми випробовуємо його по максимуму.
Та й так.
І він реально витягував, дуже витягував. І я більше думаю, що в таких ситуаціях, як зараз в сучасній війні, треба продумати, як вивозити трьохсотих. Він реально безшумний, маленький, мінімізований. Ну, не ті машини, не квадроцикли. Квадроцикли це таке. Одні купили 3 місяці, потім ремонти, пальне, поршньова, резину. Ну, коротше, це не варіант. От якби до нього, до речі, ідея придумати, як вивозити да, причіп до нього придумати, щоб вивозити трьохсотих.
Причіп якийсь. У нас вже є, він змодельований, тільки ми до нього ще не...
Він реально в сучасній війні буде витягувати.
Ну, в такому плані.
А що скажете щодо баги електричного?
Баги теж хороше буде, ну, якщо в такому плані. Ну, <clears throat> в залежності від поставлених задач. Ну, в такому плані. І ситуації різні бувають. Дуже різні. Чотири колеса це, звісно, добре, ну, відповідно, і ціна ж буде.
Деколи, ну так, ціна буде немаленька.
Да. Ну, а так, з учетом ціна і якість, він, да, він краще.
Проходимість.
Ну, от в такому плані. Ну, я скажу, от там так хто задають питання, там хто, що, до чого, панове. Я вам скажу, якщо ваша жінка шкодує на це гроші, значить вона вас не любить. Він реально рятує життя.